1300 кілометрів за майже 3 дні. Волонтери громадської організації «Військові капелани» перевезли на Коломийщину перше авто для Збройних сил України, оформлене як гуманітарна допомога через Міністерство інфраструктури України. Деталі у наступному сюжеті.
Ця красуня приїхала до України з Чехії. Помічник капелана Юрій Жупанський шукав її близько тижня. Придбав у тамтешніх знайомих лісників. Каже, знайти авто в хорошому стані за кордоном зараз непросто.
Просто наші люди багато вивезли вже машин гарних. Є попит, чим ціни піднімаються. А так зараз трошки відпускати, ціни на місці. Зараз люди там з відпусків повертаються, то ціни можуть підніматися трошки. Щось таке, як 4 на 4, то воно і там ціниться. До лісу люди їздять, на рибалку, на полювання. Так що не дуже користуються такими конями. Хоч вони і старенькі, але своє роблять.
Кордон вдалося перетнути відносно легко. Єдиною перешкодою були черги. Більше хвилювалися за те, як авто подолає чималу дистанцію, продовжує чоловік.
Ну, це ж таки не нова машина. Ясно, що тут до неї руки докладуться, вона своє віддасть державі. Десь ми перебували близько 2-2,5 дня, ну, 3 днів. Проїхало воно десь 1200-1300 кілометрів. Десь так.
Та перед тим, як передати напередок, авто оглянуть на СТО та перемалюють у пікселі.
Помиється, почиститься. А заміна це може ходова частинка якась, десь щось подивитися. По мотору так все добре, а так. Воно ж уїхав. Мотор добрий, ходова добра. Послужить.
Тим часом військові капелани продовжують пошуки надійних бандеромобілів для наших захисників. Щоб зекономити час, шукають з дому через інтернет і знайомих. Ділиться досвідом співзасновник громадської організації «Друг Байко».
Дякуємо всім, хто був причетний до цієї справи, хто показав, що може в нашій державі працювати будь-яка система, якщо вона працює чітко і без корупції. Ми щиро вдячні тим людям, які приймали участь у оформленні дозвільних документів. Ми щиро дякуємо Мінінфраструктури України, що швидко, вчасно і якісно оформляють нам документи, і ми даємо гарантію, що всі транспортні засоби, які будуть прибувати на нашу військову організацію, будуть представлятися Збройні Сили України. Це перша ластівка. Дякую волонтерам, які приклали великих зусиль і багато часу для того, щоб знайти. І дякую всім, всій громаді закордонній, які зібрали кошти для того, щоб транспортний засіб був сюди доставлений.
Юлія Марциновська для подій НТК і Радіо Сяйво.